Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. До Дня закоханих підготувала двадцять фраз про кохання. Це популярні фрази, які ви можете використовувати не тільки у День Святого Валентина, але й у повсякденному житті. На нашому каналі є багато уроків, які допоможуть вам полюбити англійську. Підписуйтеся і вивчайте англійську з любов'ю. Перша фраза. Якщо ви хочете комусь сказати, що ви його обожнюєте, скажіть You are the apple of my eye. You are the apple of my eye. Якщо дослівно, то ти яблучко мого ока, що означає я тебе обожнюю. Наступна фраза Fall in love. Закохатися. Якщо дослівно, то впасти в любов. Fall in love. Можна закохатися fall in love і розлюбити fall out of love. Тобто, якби випасти з любові. Fall out of love. Наступна фраза Love with all your heart and soul. Любити всім серцем і душею. Ми теж так говоримо. Love with all your heart and soul. I love you with all my heart and soul. Я люблю тебе всім серцем і душею. Ще одна фраза дуже подібна за значенням. Be head over heels in love. Трошки складно вона звучить, якщо перекласти дослівно. Давайте просто запам'ятаємо, що це означає бути закоханим донестями. Be head over heels in love. Ще одна класна фраза, можливо, ви її вже знаєте. Love at first sight. Кохання з першого погляду. Love at first sight. Проговорюйте ці фрази разом зі мною, тому що в кінці буде домашнє завдання. Наступна soulmate. Soulmate. Друга половинка або ще одне значення – споріднена душа. Soulmate.
Рухаємося далі. Have a crush on somebody означає закохатись у когось. Have a crush on somebody. Ви закохалися і хочете почати стосунки. Initiate a relationship with. Почати стосунки. Initiate a relationship with. Потім піти на побачення. Go on a date. Піти на побачення. Go on a date. Якщо ж ви йдете на побачення з незнайомцем, про це можна сказати, використовуючи цю фразу. Go on a blind date. Якби дослівно піти на сліпе побачення. Go on a blind date. Зараз дуже популярно зустрічатися і знайомитися по інтернету. Date online. Зустрічатися онлайн або зустрічатися по інтернету. Date online. Якщо вже зав'язалися стосунки і ви з людиною регулярно зустрічаєтеся, ви можете сказати I go out with him. Я зустрічаюся з ним. Go out with someone. Зустрічатися з кимось. Go out with someone. Ідеально, звичайно, підходити одне одному. Be suited for one another. Be suited for one another. Наприклад, they are suited for one another. Вони підходять або створені одне для одного. They are suited for one another. Ще одна гарна фраза. Find the right match. Знайти підходящу пару. Find the right match. Спробуйте здогадатися, хто такий secret admirer. Secret admirer. Це таємний шанувальник. Secret admirer.
Наступне словосполучення вже також увійшло в українську мову. Спробуйте пригадати, як ми говоримо колишній або колишня. Ex-boyfriend or ex-girlfriend. Ex-boyfriend, ex-girlfriend. Чарівне словосполучення marriage proposal. Пропозиція руки і серця. Marriage proposal. І фраза з цим висловом make a marriage proposal. Робити пропозицію. Make a marriage proposal. Ну і нарешті get married. Одружитися. Get married. А ось і домашнє завдання. Прошу вас перекласти ці речення і написати їх в коментарях. Перше. Я закохалася рік тому. Вважайте, що тут неправильне дієслово, подумайте, в якій формі його поставити. Друге речення. Це було кохання з першого погляду. І третє речення. Він або вона моя друга половинка. Сподіваюся, що відео вам до вподоби. Буду вдячна за вподобайки і відгуки, це мене дуже мотивує. Використовуйте ці фрази на практиці та вивчайте англійську з любов'ю. До наступної зустрічі!